А вы живете в этом доме?
Да вот мы как раз вот этот наш балкон вот крайний.
Вам как раз нормально.
Нас, нас как раз тут.
Хорошо, как раз нормально заливают.
Да. Видишь, хорошо, что окна позакрывал, потому что налили в квартиру, но это неплохо. Балкон весь мокрый.
Не страшно.
Поки, поки, поки що житла в не- в непридатному стані для проживання не виявлено. Так? Ми зараз з'ясовуємо цю ситуацію. Якщо е, виявиться таке житло і люди скажуть, що вони не мають там можливості чи бажання знаходитись в своїх квартирах, то їм буде надано е, відповідні там умови для проживання тимчасового.
А скажіть, будь ласка, за чий рахунок буде ремонтуватися цей будинок?
Е, Будемо зараз з'ясовувати. Будинок це кооперативний, він на самообслуговуванні, е, тому він має власні кошти. І, ну, справедливо було, е, щоб ремонтні роботи проводились за рахунок кооперативу. Але е, завтра зранку е, вже сюди вийдуть е, наші е, робітники, працівники будуть, які будуть вже розбирати залишки того, того даху і за рахунок матеріального резерву міста Києва будуть відновлювати тимчасове накриття. Орієнтовна ще причина возгорання – це е, від сонця, від спеки щось спалахнуло на е, балконі. О, скоріше за все, з- спрацював ефект лінзи, тобто знаходять там банки, скляночки різні.
Наші підрозділи були направлені по підвищеному рангу один біс. По прибуттю е, полум'ям було охоплено вже практично все горище, тому було підвищено ранг виклику до номер два. До місця виклику направлено вісім цистерн, три автодрабини, один колісний підіймач.
тридцать четвёртая, там Валера с, живет с, с Ирой. Но он живой, собаку забрали.
Стойте здесь, я сейчас найду.
Живой, собаку забрали, ну, в общем, но квартира выгорела.
А все причина?
Загорелась на балконе, я это живу этажом ниже, начала гореть. Я слышала звук, вешала белье, посмотрела сбоку, горит. Я вызвала пожарную.
Увидели, как, как зашли в комнату, увидели дым, да?
Нет, я не был на балконе. Я сидел там возле это, ноутбука. А? Я почувствовал дым, вышел сюда, он горит.
Ага.
Я начал тушить. И все.
Я понял. Что тут было? Вот это обогреватель какой-то.
Тут газеты были.
Э,
Не, обогреватель, то он стоял просто, да.
ни- ничего было не включено, да?
Ничего, здесь не было ничего включено.